Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я хочу сьогодні розпочати свій березень. Тому що на календарі вже 10 березня, а я все ніяк не можу зняти свій звіт за шалений тиждень. Березень розпочався, тож, звичайно, розпочався шалений тиждень, але я попереджала, я була в дорозі. Не можу сказати, що я була не вдома, тому що я вже рік не вдома. Така була собі подорож вимушено переселених до інших вимушено переселених. Але я заздалегідь попіклувалася про те, що в мене будуть старти. Це буде шалені старти березня. Здається, вже всі дівчата відзвітували. Але я спочатку була в дорозі, потім трошки втратила голос, тому сьогодні хочу відзвітувати, тому що після шаленого тижня розпочинається магічний тиждень. Дівчата вже повним ходом чаклують над своїми процесами. Я ж теж чаклую. Але ж я повинна спочатку відзвітувати, що ж я стартанула. Ну, якщо я, звісно, стартанула. Тому що я брала з собою в дорогу дві проєктні сумки. Я сподівалася, що я буду в'язати, сподівалася, що я щось завершу. Але, як показує сьогодення, наші плани то наші тільки плани. Отже, з минулих шалених стартів в мене залишився процес, який я не закінчила. Це шкарпетки, північне сяйво. Один в мене був готовий, а інший я ж з собою брала, щоб завершити. Я ж сподівалась, я завершу. В мене залишиться ниточка, і я розпочну новий процес. Як ви бачите, я не завершила. Ну, по-перше, часу не було. Це була подорож до дітей та онуків. Ви ж розумієте, що там весь час пішов на спілкування. По-перше, я була в театрі. Ми ходили на балет «Есмеральда». По-друге, ми були у парку, де живуть динозаври. Тому я трошки пов'язала, але завершити я не встигла. Тому цей перший старт, який повинен бути першим стартом, він стартом не став. Але він залишиться таким недов'язом.
А розповідаю я про нього, тому що він дуже пов'язаний з тим процесом, який я все ж таки стартонула. Оце сиджу я ввечері, діти вже малі онуки сплять, оце плету, і мене так питають, а що це ви в'яжете? Це оте шкарпетки. А поруч лежить, це я брала з собою ще один моточок пряжі на інший старт, планувала, що розпочну. Ну, кажуть, та, гарне. Але ось це, мабуть, неперевершена буде робота. І як каже Маруся, треба в'язати те, що подобається. Я це трошки призупинила і все ж таки розпочала свій старт у березні. Тому шкарпетки 1 і шкарпетки 2. Ну, не до різноманіття, синє-зелене все. Але дуже гарна така пряжа, нова для мене. Я її брала з собою, щоб познайомитися. Це в нас така от пряжа Регія Меріно Як. Це Німеччина. А я останнім часом дуже-дуже полюбляю, коли Німеччина займається якимись тваринками. Для в'язальниць яками, для всієї України леопардами. Дуже мені це подобається. Тому я в тренді. Завдяки Німеччині от, хочу спробувати зв'язати з цієї пряжі. Але тут мене спіткала така невеличка халепа, тому що я оце в'яжу, така в'яжу, в'яжу. У мене завжди були складні стосунки з пряжею секційною. І знову я натикаюсь на зміну кольору, неочікувано. І це не вузлик. І я так розумію, що вони тут склеїли. Дуже прикро. Ну, бути чесною, бісять мене вузлики в моточній пряжі. Не дешева, не бюджетна пряжа і вузлик. І гаразд, у вас закінчилася пряжа. І ви ж підсоєдиніть так, щоб секції співпадали. Ні, я знаю, що вона підступна. Я стала її зсередини діставати, і я зрозуміла, що тепер вони намотали у зворотньому напрямку. Тобто в мене йде синій, сіренький, зелений, а тут опять буде зелений, сірий, синенький. Ну, що це таке? Що вони не можуть зрозуміти, де початок, де кінець?
І отже, я й цей притормозила трошки, пригальмувала. І цей не знаю, що з ним робити. Я сподіваюся, що магія на цьому тижні дозволить мені прийняти вірне рішення. Отакий у мене старт. Складний. Знову я, можна сказати, борюся з секційним забарвленням. Але ж ми ж ніколи не здаємося. Ще з минулого разу у мене залишились отакі, ну, знаєте, така пам'ять дівоча. І щоб нічого не переплутати, це у нас будуть перші шкарпетки, це у нас будуть другі шкарпетки. Ну, тобто процес. Оленка ж кидає кубіка. Я вже знаю, які там кубики випадають. І от мені треба вже прийняти, одинички ще не було, а двічка вже була, треба прийняти рішення. Але цього тижня магія складається так, що найбільше випадає третій процес. І третій процес – це ще один мій старт. І хоча я, як далекоглядна жінка, брала з собою в дорогу і синій, і секційний, і рожевий, і жовтий. Але 1 березня Надійка кинула кубіка у спільному проєкті «Кольоровийрік» і випав зелений. Тож я у Львові нічого не розпочинала зеленого. І оце коли повернулася, швиденько-швиденько пошукала і знайшла собі зелений колір. Він такий нефритовий, дуже гарний, мені подобається. І я розпочала знов беретика. Дівчата мої полюбили ці пухнастики. І я вирішила, що я буду в'язати різних кольорів. Будуть їх <laughs> міняти як рукавички. Під кожне вбрання буде новий берет, як ви вважаєте. Як то кажуть, можу собі дозволити. Отже, третій процес, і він сьогодні вже випадає третій раз, тому я і знімаю, хоч і голоса немає. Бо я так розумію, що він... Цифра 3 у березні, у третьому місяці, дуже магічна. І може це обіцяє нам готову роботу. Ну, надію на готову роботу.
Надійка нам обрала <clears throat> зелений колір, а Оленка нам обирає третій процес кожного дня. Так, ось три. Оце були два моїх старти в березні. І більше я нічого не стартувала, тому що, ну, треба ж мати совість і завершувати вже незавершені процеси. По-перше, оце одиничка, це шкарпетки з минулого місяця. Зараз я подивлюсь, що в нас там ще було минулого місяця. Так, де мій? О, минулого місяця, у лютому. Так, у мене ж було 5 стартів. Ну, який сенс розпочинати 5 стартів, якщо я їх все одно не завершую? Було 5 стартів. Шапку завершила. Шкарпетки, ось вони, перший номер. Ще одна шапка завершила. І шкарпетки орхідея я завершила. Але навіть звіт не змогла зняти, тому що була в дорозі. Але я навчилася знімати, що ж це. І такі кумедні там у нас вийшли танці з цими шкарпетками. Мені дуже сподобався цей вихід, коли нема можливості зняти повний звіт, можна зняти на одну хвилинку і показати, що шкарпетки в мене були. Але вони ж залишились там у Львові, і в мене тепер знову порожня шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Тому я буду займатися саме шкарпетками. Оце бере, це зелений колір. І кардиган же в мене був розпочатий минулого місяця. І він у мене в такому ж стані. Я ж його в дорогу не брала, там два таких мотки. У мене все та ж планка, але це вже інша планка. Це планка, яка мені подобається. Тому цифра 4 – це в нас кардиган весняний. У нас же весна, тому 4 – це буде весняний кардиган. І от він сьогодні випав, і мені треба його пов'язати. Тому я показую, з чого я буду починати свою магію. Так, оце цифра 4. Цифра 5 – це процес, який у мене, він давненько. Наскільки давно я його розпочинаю, знає тільки одна людина – Олена Козаченко. Бо розпочинала я його ще в минулому році. У Оленики був спільний проєкт. Ми в'язали, а я не встигла завершити цю роботу. Але ж це ангора. А вже весна, ну треба ж завершувати, бо буде тепло і вже воно буде недоречно.
Хустка вже велика. Бачите, я тут малюю. Ну, я так вважаю, що дуже схоже на мальви. Оцю хустку я й назвала мальви. І мені їх швиденько треба домалювати. Тому я беру цей процес у магічний тиждень. Може, магія мені допоможе. Я прошу вибачення за мій голос, але зволікати далі я вже не можу. Треба зняти звіт, а голосу нема. Ось у мене тут є маркер, і це буде мій п'ятий процес, ця хустка. Дуже мені подобається малювати. Світленька така пряжа. І в темні годинки можна пов'язати. Так, це п'ятий номер. І шостим ще один секрет. Завершився спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка». Я ж була ото в дорозі, і нічого я не встигла. Тому те, що я, як то кажуть, я перемогла в номінації «Я – це я». Я завжди запізнююсь, і в номінації «Невиправна». Я знову запізнилась, нічого не зв'язала. Але оце одужаю і все завершу. І тому я хочу взяти шостим номером магічний кубик. Може, доля <laughs> визначить, що треба пов'язати. Це такий весняний топ. Ну, такий, не знаю, джемпер. Рукава буде 3/4. Не дов'язала я там, хочу дов'язати тут. Я хочу підігнати кількість своїх процесів, щоб у мене залишилось, ну, 4 процеси в роботі, а 2 я зможу стартувати у кожному місяці додатково. І так я вийду на якісь цифри реальні для своєї швидкості в'язання. А то порозпочинала, а завершувати нема коли. Так багато справ, так багато справ. Ну, це я повернулася. Трошки прихворіла, але я сподіваюся, швиденько одужати і буду в'язати. Єдине, що не можу зараз вийти на вулицю.
Бо треба надіслати дівчатам призи, яких я відзначила у спільному проєкті «Дівчата такі дівчата». От гарно все ж таки бути спонсором. Сама нічого не встигла зв'язати. Але зі спільного проєкту мене не вигнали, бо спонсорів не виганяють. Тому, дівчата, почекайте трошки, я сподіваюся, що я скоро одужаю, дійду до пошти, а заодно і дов'яжу що-небудь магічне таке. Тому зустрінемось на наступному тижні. Я сподіваюся, до мене повернеться мій голос, і я зможу розповісти і про процеси, і про пряжу щось краще. Бережіть себе, не хворійте, бо це дуже неприємно. Адже за вікном весна, і ми повинні бути здорові, красиві, щасливі і непереможні.